Майже щоночі російська армія б'є по житлових кварталах Нікополя з важкої артилерії, внаслідок чого чимало багатоповерхівок міста зазнали серйозних руйнувань. На ремонт пошкоджених снарядами покрівель виділили гроші з міського бюджету. За них закуповують будівельні матеріали та оплачують роботу підрядної організації. Один з будинків, роботи на якому вже майже завершені, потрапив під ворожий обстріл двічі.
Дом, скажем так, несчастливый. 3 недели назад была устранена пробоина после обстрела. Все сделали, заделали, оставалось покрыть верхний слой рубероида, но прилетело в этот же подъезд, в соседнюю квартиру.
Мешканка цього будинку Ольга Федорівна знаходилася в кімнаті, коли побачила повідомлення про обстріл і вчасно сховалася в коридорі.
Тільки, тільки присіла, і воно це двері відкрились, таке зарево було. Це воно чи летіло, чи що, і сразу це все посипалося. Ну, оце отсів, каміння. І я оце сходу і на перший етаж. Оце в чому була. Це від города велика дяка, що це хлопці плити зняли, оце підперли, оце, ну, поставили, залили. Це все хлопці, звісно, трудівники, дай Бог їм здоров'я.
Не перший раз прилітає і в будинок пані Людмили. Після першого обстрілу в її оселі повилітали вікна. На другий раз пробила дах у під'їзді прямо біля її квартири. Наразі в її будинку будівельна бригада вже кладе рубероїд на даху, і цього тижня ремонтні роботи завершаться.
Дірка була, ну, діаметром метр, 1,5 метра, арматура торчала. В общем, вообще було не, зразу було вообще неможливо підійти до дверей квартири. Працювати почали на наступний день. Ну, як працювати? Вони спочатку треба було зняти всі ті уламки, що там були.
Незважаючи на постійні обстріли, роботи продовжуються щоденно. Розчищають сміття, бетонують, замінюють плити та покрівлю. Лише на цьому тижні робітники одночасно працювали на восьми об'єктах. Повністю відремонтовано два дахи. Наступного тижня розпочнуться роботи ще на двох багатоповерхівках.
В работе сейчас 8 объектов. Два на этой неделе мы полностью закончим, включая этот адрес. Три почти на финишном этапе, но из-за того, что первые дни недели прошли в дождях, мы не успеем их закончить, закончим в начале следующих недель. Ну и также само добавляются новые адреса.
Через високу інтенсивність обстрілів підрядники просто не встигають одразу ремонтувати усі руйнування. Тож деякі будинки ОСББ самостійно викликають бригади, щоб зробити тимчасові перекриття та захистити квартири від опадів.
Був прильот к нам прямо на дах, пробило дах і впало у квартиру п'ятого поверху. Приїхали хлопці, подивилися. Буквально за 2 дня ми її вже і накрили, щоб дощом не затопило квартиру.
Бригада спрацювала дуже швидко. І, ну, я вважаю, що воно зроблено якісно, але ж все рівно це не назавжди. Ми чекаємо, що наша влада нам допоможе зробити цю кровлю остаточно.